Харків'яни, кому водички? У Харкові встановлюють бювети з безкоштовною артезіанською водою. Їх давно анонсував Ігор Терехов. У місті почали з'являтися перші кіоски, на яких, звичайно, є ім'я міського голови. Води в них ще немає, але люди з баклажками вже навідуються і перевіряють апарати. Мер анонсував бювети як безкоштовну воду для харків'ян. Ми вирішили порахувати, скільки ж коштує цей проєкт. Отже, Харківводоканал придбав 29 мафів за 11,5 мільйонів. На облаштування артезіанських свердловин витратять 10 мільйонів гривень. Ще 415 тисяч гривень – проєктна документація. На дослідження і паспорти свердловин витратили ще 870 тисяч гривень. А університету міського господарства заплатили 700 тисяч гривень за аналіз резервного водопостачання міста. Отже, загальна вартість проєкту, за оцінками ХАЦ, уже перевищує 20 мільйонів гривень. Проєкт фінансується з міського бюджету, тобто за кошти харків'ян, платників податків та за підтримки міжнародних партнерів. Міська влада заявляє, що це не конкуренція для бізнесу, а безкоштовна альтернатива для харків'ян.